Ха-ха, всім привіт! Це я, ваш улюблений блогер Орест. Якщо ми сьогодні назбираємо одну тисячу лайків, то я сяду в цей навчальний автомобіль. У мене сьогодні перше заняття. Привітайте мене, вогники, вогники кидаємо. Ха-ха, у нас є тисяча лайків, тому я вже в машині. У нас сьогодні ось такий інструктор. Інструктор, привітайтесь! Вогники, вогники новому інструктору. І ми будемо їздити на автомобілі Б М В. В машині зараз будемо скоро заводитись.
Так, Орест, давайте, давайте розпочинати заняття.
У нас дуже нудний, дуже-дуже нудний інструктор. Так, а куди, а куди поставити телефон?
Давайте, готуйтеся. Заборонено тримати телефон в руках під час руху.
Він дуже нудний. Тоді на, тримайте і знімайте мене. Тут live-трансляція, не можна перериватися. Так, заводимось.
Приходьте в автошколу Twist.
Зараз ми вже будемо їхати. І якщо наберемо п'ять тисяч лайків, я на всьому ходу втулюся в той стовп. п'ять тисяч лайків! Це того варте!
чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ять тисяч.
Ура! Підписники, я ж казав, що я це зроблю. Я сказав, я зробив. Ой.